Який принцип, яка особливість різнить мене від інших?
Багато філософів цей принцип називали душею. Але це замало тільки сказати, що це принцип життя. Бо ми знаємо, що є тварини, є рослини, які живуть, які рухаються, які реагують, які мають якісь почування. Отже, щось в мені мусить бути більше. Я можу думати. Я можу щось бажати, чого, здається, тварини не можуть робити. Я можу робити щось, що йде одним шляхом або іншим шляхом. Можу вибирати. Тварина цього робити не може. Я можу якоюсь властю, якоюсь власністю своєю охоплювати Всесвіт. Засяг моєї можливості є величезний. Ми це бачимо в ділянці науки. Отже, маємо якусь власть, якийсь принцип в собі, що дозволяє мені думати і що дозволяє мені вибирати, робити те, що є добре, як також робити те, що не є дуже добре. І це філософи також назвали душею.